Посилання, як це краще зробити, буде в описі до цього відео. Трошки детальніше розглянемо, як краще пройти ідентифікацію через відеоконференцію. Для цього заходьте на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, натисніть на вкладку «Ідентифікація у вигляді відеоконференц-зв'язку» зверху екрану. На екрані з'явиться форма. Заповніть, будь ласка, всі поля, позначені зірочкою, тобто введіть особисті дані та дані документу, що посвідчує особу, вкажіть адресу електронної пошти та номер контактного телефону, щоб фахівці пенсійного фонду могли з вами зв'язатися. Оберіть спосіб проведення відеоконференц-зв'язку через один із запропонованих додатків: Google Meet, Skype, Signal, WhatsApp, Telegram або Zoom. Якщо ви потребуєте перекладу жестовою мовою або фізичного супроводу помічника чи асистента, теж вкажіть це. Дайте згоду на передачу особистих даних та натисніть кнопку «Подати заяву». Відеоконференція відбудеться в проміжку не раніше, ніж за 10 днів і не пізніше, ніж 30 днів від дати подання заяви. Для узгодження часу та способу проведення відеоідентифікації з вами зв'яжеться представник Пенсійного фонду України.